На сьогоднішній день існує дві всього реалістичних сценарії фіналу війни. Підсумовую, перший – український, про який ми сказали, але для цього потрібно, щоб наші партнери також виконували певну роботу. Ми вже проговорили яку. Другий сценарій – це ті, які прописані, в них є певна логіка. В нас вона позитивна логіка, у Росії вона від'ємна логіка. І є сценарій Путіна. Сценарій Путіна пропонує наступне. Міжнародне право вмирає. Країни-агресори, потенційні чи діючі, мають індульгенцію на свої дії юридичну і фінансову. Росія повертається за глобальний політичний стіл. Росія має право корелювати, ну чи там модерувати ті чи інші правила глобальної поведінки. Росія має право на суб'єктність України і взагалі на суб'єктність країн, які є країнами бувшого Радянського Союзу. Росія отримує регіон впливу під, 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 для себе. Це Східна Європа. Росія отримує повернення активів і зняття часткове санкцій з можливістю відкрити дискусію про відміну всіх санкцій і далі компенсацію втрати Росії низки ринків. Оце сценарій Путіна. Ну, дивіться, два поки що продуманих сценарії. Два. Всього іншого немає.